Продовжуємо обговорення нещодавно оприлюдненої національної стратегії доходів, сильно критикованої дуже великою кількістю експертів. Найбільших змін зазнає спрощена система оподаткування. Якщо правильно розуміємо, то розробники документа хочуть, ми вже почали цю дискусію в студії, розробники документа хочуть, аби цією системою надалі могли користуватися лише дрібні підприємці, а не великий бізнес для ухиляння податків. А ті, хто отримує більші прибутки, переходили на загальну систему оподаткування. На вашу думку, це спрацює в Україні?
Це не спрацьовувало поки що, тому треба шукати, треба просто запитати себе, чому воно не спрацьовувало дотепер. І справа, я думаю, що якраз не в якомусь сильному підприємницькому лобі, хоча воно є, і воно виступило сильно на так званому цьому підприємницькому майдані ще до Революції Гідності. Ось, але це не є зараз така сильна потуга, яка впливає будь-яким чином на уряд. Тому це справа не в лобі, це справа в тому, що наскільки є довіра до податкової системи в цілому, наскільки вся економіка є лібералізована, а вона не є лібералізована. Україна до війни була одна з найменш вільних економік у світі, а вона була, якщо не помиляюсь, другою з кінця в Європі. На останньому місці була Білорусь, на передостанньому була Україна. Між іншим, наш ворог і агресор мав вільнішу економіку до війни, ніж ми. Не набагато, але вільнішу, що, між іншим, дивує багатьох українців. І от поки не будуть вирішені ці питання, це в більшості питання правосуддя, це питання дерегуляції, це питання конкуренції, це питання демонополізації, деолігархізації. Брати саме оцей один податковий елемент є, ну, я б сказав би, настільки ж перспективно, як це було вже скільки років 10-15, є спроба змінити цю спрощену систему, ось налагодити її, і це поки що не дає результату.
Пане Павле, а чи можемо ми говорити в часі війни взагалі про ліберальну економіку? Бо до дерегуляції, деолігархізації і так далі ще треба дожити, треба перемогти, щоб усі ці реформи впроваджувати. А під час війни треба вижити за рахунок того, щоб держава якось втрутилася в економічні процеси і розуміла, що їй робити. Чому не виробляти патрони в Україні або не шити тому підприємству, яке шиє не надто потрібний в сьогоднішніх умовах одяг, наприклад, одяг для військових. Чи можемо ми говорити про якісь правила в часі війни, так, щоб економіка не впала, але працювала на перемогу?
Ми повинні про це говорити. Я, між іншим, тому наголосив до війни, я наголошую це ще раз. У нас була найменш вільна економіка, ну, на передостанньому місці найменш вільна економіка в Європі до війни, в мирний час. Під час війни нас навіть не ставлять в рейтинг. І це правильно, тому що, так як ви сказали, у нас війна. Чи у нас насправді військова економіка, і чи ми виробляємо необхідну кількість патронів, гармат, ракет і всього решта? Я думаю, що це риторичне запитання. Ось, і воно, звичайно, що вимагатиме позитивної відповіді і від уряду, і від самої економіки.
Пане Павле, от і уряд, і середовище, назвемо їх так, середовища, які причетні до розробки стратегії, говорять про те, що в умовах військового часу заробляти країна повинна більше заробляти, платники податків повинні більше платити і так далі. Якщо це не впроваджувати, тоді як збільшувати доходи в країні для того, щоб платити зарплатню і бойові військовим, збільшувати виробництво власної амуніції і власної зброї? Де ці джерела, з яких можна підняти доходи державі?
Ну, дивіться, перш за все, я скажу, що працюючи хоч і короткий час в уряді, я розумію, як готуються такі документи і хто їх готує. Їх готувало там декілька департаментів Міністерства фінансів, які розуміють, як перерозподілити пиріг, але мають дуже слабе розуміння, як наростити пиріг. Між іншим, це не є функція Міністерства фінансів. У нас для цього є Міністерство економічного розвитку, я наголошую на цьому слові. Мене трошки дивує, як перша віце-прем'єр, міністр і міністерка економіки підписалися під цим документом, а він би не вийшов без її підпису. Ось, ну, єдине пояснення, яке я можу знайти, це те, що це так званий структурний маяк МВФ, Міжнародного валютного фонду, і це просто треба було якби галочку там поставити, наші так думають. Ось, тому що там сказано, а є у вас, ви повинні розробити національну стратегію доходів. Ну, от ми розробили, ось вона є, ось вона є. Ось, дивіться, бачите, написано національна стратегія доходів. <clears throat> І це треба було, напевно, зробити достатньо швидко для того, щоб отримати наступний транш. Ну, і, відповідно, ми маємо те, що ми маємо. Щодо нарощення самого пирога, як, власне кажучи, це і є головний шлях того, як наповнити і бюджет, і зробити і країну, і економіку набагато багатшою. Ну ж таки, в мене немає іншого рецепту, як лібералізація, який ви критикуєте, і ви справедливо його критикуєте, бо це військовий час, воєнний час. Власне кажучи, треба шукати баланс, тому що, ну, знову ж таки, гуляючи площею Ринок у Львові чи центральною площею і вулицею Кобилянської в Чернівцях, ну, я можу там називати інші міста також, щоб нікого не ображати, в Ужгороді, там, наприклад, набережною. Я, чесно кажучи, я Мені складно, я мушу нагадувати собі, що в країні війна, тому що все навколо якби не говорить про це. Ось, а якщо воно не говорить про це, то чому ми не робимо цієї лібералізації? Тобто, розумієте, мені здається, ну навіть як ви про це говорите, мені здається, що ми використовуємо цей аргумент війни проти лібералізації. Ось, хоча, ще раз, я наголошую на тому, що ти дивишся на більшу частину країни, і ти не бачиш там геть воєнізованої економіки, ти не бачиш, щоб там діти там десь зараз в три зміни були на підприємствах і робили дрони, патрони там і інші речі. Ось, якщо так, то чому ми не лібералізуємо цю частину країни, або як мінімум цю частину економіки? Ось, і таким чином наростимо цей пиріг, з якого пізніше нарізати буде набагато легше і більше.
От, власне, пане Павле, ми не критикуємо лібералізацію, ми лише констатуємо факти, що є експерти, які говорять, краще лібералізувати, а є, наприклад, експерти, які кажуть, чому у нас другий рік війна, і ми досі не перевели економіку на військові рейки. І до вашого вімкнення у нас був Дмитро Наталуха, голова профільного комітету, і ми обговорювали оце питання переходу на військові рейки. Тому можна лібералізовувати, а можна на військові рейки переходити. І тоді би і діти в школі скручували дрони, і підприємствам би держава мала казати, ви робите те і те, а не займаєтеся, ну, на вашу думку, тією діяльністю, якою хочете займатися. Тобто ви виключаєте перехід на військові рейки? Чи ви чекаєте, поки держава це скаже?
Не виключаю, я не виключаю. Я закликаю до якоїсь єдиної позиції, тому що, ну, от, наприклад, зараз президент і велика частина уряду знаходилася, як мінімум, в Давосі, і вони не говорили там про воєнну економіку, вони говорили: інвестуйте в Україну, як начебто в нас зараз там вже війни немає, ось, як начебто ми убезпечимо ці інвестиції, наприклад, від ракетного удару. Ось, але цей меседж лунав, і він лунав на ключовій платформі, на ключовому майданчику у світі, який є Світовий економічний форум. Ось, тобто нехай, і знову ж таки, а якщо такий заклик звучить, тоді, значить, потрібно лібералізовувати, тоді, значить, потрібно забезпечувати правосуддя, тоді, значить, потрібно забезпечувати рівні умови для всіх, а не тільки кращі умови для обраних. Ось, і тому я закликаю державу і уряд просто визначитися. Воєнна економіка, так воєнна економіка. Тоді не треба їздити в Давос. Ось, тому що не час, не на часі. Ось, якщо ми їздимо в Давос і ми закликаємо інвесторів інвестувати не тільки в військову промисловість, ми ж закликаємо не тільки в військову промисловість інвестувати, правда? Ось тоді, значить, потрібно завершувати ті реформи, які були розпочаті 30 років тому і фактично <laughs> ніколи, ніколи не завершені.
Угу.
Пане Павле, але все ж таки про, як ви говорили, збільшення цього пирога і про інвесторів. Ну, насправді важко залучати в країну інвесторів, коли в країні війна, і коли ви говорите, ніхто не захищений до кінця від ракетного удару вночі, в третій чи в четвертій ночі. Але все ж таки є історія з Рейнметалом, є історія з Байрактаром. Можливо, це ознака того, що українській економіці і уряду, відповідно, потрібно переорієнтуватися і запропонувати, ну, таку нішу для європейського ринку виробника і майданчика для апробації сучасної і новітньої зброї. Можливо, в цьому майбутнє.
Це в першу чергу. Я думаю, що це у вас риторичне запитання насправді. Без сумніву, звичайно, в першу чергу. Між іншим, я не знаю деталей з приводу Байрактару, мені здається, що Rheinmetall там достатньо проблемна історія, якась достатньо затягнута з того, що я чув і знаю. Тобто таким історіям потрібно давати негайне повне зелене світло. І от де ці інвестиційні няні, між іншим, вони повинні бути на рівні, там, як мінімум, заступників міністра економіки, міністра оборони. Ось, і повністю супроводжувати цей процес для того, щоб завершити всю документальну частину за тижні, за тиждень, бажано за 1-2 тижні. Ось, я пригадую, в мене трошки така цитата, яку я використовую, як індійський інвестор прийшов інвестувати в Китай. І це не є війна, це не є країна, яка знаходиться в стані війни. І це, між іншим, була субота, він пише, що це була субота. Ось я прилетів в суботу вранці, мені показали майданчик, в суботу ввечері мені поклали на стіл всі документи, це, правда, муніципалітет робив, а там конференція між муніципалітетами, ось, за інвестора. Ввечері були всі готові документи, які інвестор міг би використовувати для інвестування. А між іншим, китайською мовою слово торгівля і комерція означає просто, просто. Ну, це ієрогліф, це той самий ієрогліф, що просто. Бо там, розумієте, нам треба оцю ідеологію якби запозичити якимсь чином також, тому що у нас бізнес – це складно, це важко, це бюрократія, це документи, це погодження, це підписи, і це триває безкінечно. Ось це повинно бути просто, особливо в тих галузях військових, критичних, які ви тільки що назвали.
Пане Павле, дякую вам. Сподіваємося, що справді і у нас колись бізнес це буде просто. Павло Шеремета, економіст, засновник Києво-Могилянської школи економіки, був гостем цієї частини нашого ефіру.